Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Рада вітати вас на моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні будемо готувати малосольні огірки з сильно мінеральною водою. Через 24 години огірки можна їсти. Огірки замочили в воді на 2 години. Краще брати маленькі огірки, але якщо нема маленьких, то підуть і такі великі. Обрізаємо кінчики. Розрізаємо огірок на 3 частини. У мене 1 кг огірків. У миску нарізаємо гарний пучок петрушки, а можна кріпцю. Нарізаємо 2-3 зубчики чеснику. Додаємо пару горошинок перцю, 1 лавровий листок, 2 пекучого перцю. Їх треба розломити. Викладаємо наші огірочки. Зверху виложуємо 1 лавровий листок. Знову нарізуємо 2 зубчики чеснику, пучок петрушки. І також додаємо 2-3 перчини пекучого перцю. Розломлюємо. Беремо стакан, засипаємо 1,5 столової ложки солі, заливаємо сильно газірованої води, розмішуємо, доливаємо воду і заливаємо водою наші огірочки. Залили огірки, накриваємо піщовою плівкою і ставимо в холодильник на 24 години. Пройшов вказаний час, ви тільки подивіться, які в нас огірочки гарні вийшли. Такі огірочки подаємо з молодою картоплею. Рецепт картоплі вийде в наступному відео. А зараз будемо куштувати наші огірочки. Вони тверденькі, хрустящі, в міру пікантні, но дуже смачні. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі малосольні огірки на мінеральці найближчим часом. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться в соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.